Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі вдома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома". Прокинувся пасажир, то як стало світати. "Де, гукає провідниця? Де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла?" Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягнули гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафору за поїздом гнався.